Це фантастично смачно. Я розумію, що тут мільярд і одна калорія, але кожен день по маленькому шматочку воно того вартує.
Для класного бісквіту нам знадобиться три великих курячих яйця. Така класна дрібка солі. На одне куряче яйце ось така столова ложка з гіркою цукру. Третю ложку цукру я додам ванільний цукор. Тепер все це ми збиваємо міксером на високих обертах хвилин сім-десять до розкішної піни. Поїхали!
Дивіться, яка розкіш повинна вийти, ось така пухка-пухка піна.
На одне куряче яйце столова ложка з гіркою борошна. Буду вмішувати поетапно по одній ложечці силіконовою лопаткою знизу вверх, щоб наше тісто осіло по мінімуму. Обережно, з ніжністю вкладаємо наше тісто обережно силіконовою лопаткою. Все з Богом. Через двадцять хвилин зустрінемось.
Він розкішний, аромат на всю хату.
Для крему нам знадобиться розтопити в пательні сімдесят грамів вершкового масла. Додаю чотириста п'ятдесят міліграмів згущеного молока.
Індукційна
Індукційна плита максимум дев'ять. Я все це уварюю на четвірки. В мене буде тортик маленький на два коржі. У вас родина велика, вже ж ви робіть все в два рази або в півтора більше.
Я додаю двісті грамів білого шоколаду.
Починаю на тій же маленькій температурі, постійно помішуючи, топити цей шоколад. В моєму випадку шоколад білий розчинився доволі таки швидко, тому що він пористий.
Шоколад.
Ну, десь ось хвилини чотири і він розчинився.
Я переливаю крем в миску, щоб він швидше охолов.
А ще мені знадобиться крошка миндалю. Зараз його буду подрібнювати в блендері.
Ось так.
Ще для пропітки коржів знадобиться сироп персику.
Воно повністю охололо, таке пористе. Роблю таку пропітку. Половину нашого крему спеціально ось так випускаю, щоб воно і на бортики витікало, тому що я хочу, щоб воно було все в цьому кремі. І закриваю другим коржем сиропом зверху.
Все, я зверху прикрашаю тільки подрібненим миндалем і все. І залишаю його настоюватися.
Готуйте, мої хороші, смакуйте і до нових зустрічей!